До свого першого виступу за майже 3 роки повномасштабної війни готується Сергій Пахомов. В обласній філармонії Кропивницького виконуватиме пісню разом з інструментальним ансамблем «Єлисавет Ретро».
Тихо на дворі, тільки чути як матері слова летіли, летіли ніч до
Пісня «Шумея біля тополі».
Спробуй бас.
Це символічна пісня. Вона символізує боротьбу нашого народу і розповідає про героїзм наших хлопців, які пишуть історію нашої країни своїми життями. І мені її не просто дуже виконувати. Мені треба збиратись дуже, щоб цю пісню, іменно цю пісню виконати.
Сергій Пахомов родом з міста Долинська Кіровоградської області. До повномасштабного вторгнення навчав співу у школі мистецтв.
Я викладач вокалу. Буквально до 22-го року, 24 лютого, я працював там. 24-го пішов до військкомату. 19 березня мені подзвонили з речами, я витязь. Все. Так я став військовим ЗСУ. Знаєте, в мене така мотивація була дуже банальна. Я думав, що ми зараз всі разом швиденько за пару місяців буквально виженемо цю нечисть.
Говорить, у війську був стрільцем.
Ти можеш стояти, хлопці можуть стояти, курити. Тут може прильот бути зразу. І з тим, з ким ти курив, вже більше не будеш курити. У нас операція, завдання було одне – звільняти Херсонську частину Миколаївської області. Коли ми вже це все йшли, звільняли, то за нами, звісно, вже підтягувались більш-менш інфраструктура, магазини самі такі елементарно, поліція вже підтягувалась. І так ми, завдячуючи артилерії, артилерія, в принципі, який вибиває їх, ми заходимо на ту територію. Так і звільняли. І так звільнили аж до Дніпра. Зустрічали, звісно, дуже щемливо було, коли люди несуть тобі молоко, яйця, молочко несуть, автографи на прапорах розписатися. Окупант є окупант, вони себе вели зухвало, я скажу, дуже зухвало. Вони під дією наркотиків І алкоголю, вони постійно були в такому стані. Вони здівалися над населенням. Вони могли дозволити собі прийти до літньої людини в хату, просто перед нею постріляти усе, весь магазин вистрілять і піти. А бабка помирає від розриву серця. Таке теж було.
Нині Сергій після поранення проходить реабілітацію у Кропивницькому.
Я отримав поранення 5 вересня, але 10 суток я побув в госпіталі. Мені причину, ну, скажімо так, не хотіли знайти ту, що треба. Через 10 суток я відправився опять на передову. У мене був вже поранений хребет перебитий, мені попав осколок при обстрілі із 120-го калібру міномету.
Говорить, коли знеболюючі перестали допомагати, потрапив знову у шпиталь. Після лікування у березні 2023-го зі служби чоловіка звільнили. Каже, після повномасштабного вторгнення було не до співів. Виконати пісню на концерті у філармонії Кропивницького погодився в пам'ять про загиблих побратимів.
Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Сергію Пахомову запропонували виступити на концерті, щоб підтримати військових, які нині на реабілітації, каже художня керівниця Анна Шуть.
Сергія Івановича Пахомова ми запросили, тому що я цю людину особисто знаю з самого дитинства. Це прекрасний педагог, талановитий музикант. В рамках програми Міністерства культури України «Дякую тобі» до кожної концертної програми ми намагаємося залучати військовослужбовців, які, на жаль, проходять реабілітацію. Вітайте! Молодший сержант Сергій Пахомов.
Я в бою за волю пішов на душі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
До роботи викладачем вокалу Сергій Пахомов каже, повертатись не планує, поки триває війна. Допомагатиме побратимам, які на передовій. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Слава нашим героям, слава Україні!